Всім доброї години. Короткий огляд звіра, а також е, сама передача, як я нещодавно знімав відео, сама передача звіра, як це саме відбувається, в чому це відбувається, ну і деякі нюанси, щоб ви трохи розуміли, можливо, комусь буде потрібно в майбутньому. Зараз показую звір. Снідає. Дані самці навіть вчора покупалися за останні, мабуть, декілька місяців. <clears throat> Теплої води налив. Всі чистенькі. В першу чергу можна по хвостикам побачити. Задоволено снідають. Також вагітні самиці. Що цікаво, тут кинув чотири кусочка гарбуза вагітним, яких термін вже за дев'яносто днів, то гарбузик, воно, бачу, одна затягла, але не їла. Інші воно наминають дуже, наминають зернові. Я от це помітив, от останній, там, наприклад, четвертий місяць. Непогано так вони нажимають на споживання їжі. А тут, а тут ось, де вагітні вже, точніше, де годують самиці. Тут також давав шість кусків гарбуза, я бачу, лише один залишився. Тобто відразу самиці схватили гарбузик і почали їсти. Це при годуванні мішанкою, ну, щоб було зрозуміло, що от тим, кому дійсно трішки не вистачало, вони відразу схватили це от дві самиці, так, які ощенилися і годують малюків, вони відразу схватили. Перше, що насипав, мішанку, друге дав відразу гарбуз. То спочатку, ясна річ, накинулись на мішанку, але коли побачили гарбуз, схватили гарбузик, відійшли і кожна собі з'їла окремо. <clears throat> Є таке. Ну і три хлопчика шестимісячні, майже шість місяців, рідні брати. Кількості було дев'ять від самиці первістки. Четвертий був меншенький, забракував цих, поки залишив під наглядом пильним. Так, а це, власне кажучи, клітки, в яких буде переміщатися звір. Така клітка, в ній буде з перегородкою самець і окремо три самиці. Чисто так, про всяк випадок, щоб раптом при дорозі їм не хотілося зайнятися любовними іграми. Відразу переділив так. Що цікавого і потрібно знати. Як бачите, низ плівка. Я взагалі брав з Пакети мусорні, так. Мішковина, потім плівка. Є. Ну, вже звіра деякого запакую, покажу, як далі буде відбуватись. <clears throat> Є. Якщо пам'ятаєте, та сімейка, яку нещодавно сформував, вона була у відео. Ніби на протязі дня там кричать, а зранку так заходжу, а дві самиці вже з ним сплять, одна окремо ще. Тобто це вже свідчить про те, що одна стандартна і одна біла вже встигли побувати з самцем. Ух, бордьока. От він вже навіть її не ганяє, він вже дозволяє біля нього навіть їсти. Ну, скоріш за все, оця що дальня від усіх, оця ще не покрита. Це я навіть не пам'ятаю, ну днів п'ять пройшло. Дуже добре, що самиці відразу. Ну, як бачите, просто поведінка. Той, хто тримає нутрій, вже певний час вже розуміє, що самець не підпустить, навіть самиця не підійде близько до самця, якщо вона не покрита. Ну, часто роблю переміщення звіра, в першу чергу для того, щоб їм було комфортно. Це бурі три самиці. Вагітні також три місяці, десь на початок січня. Будемо очікувати. Як бачите, це такий вольєр довгий. От тут іде літній. Зараз ми перейдемо до дуже приємного. Так, так, це тут хлопці снідають. Я все ж таки мав рацію, коли говорив, що самиця в даному вольєрі має ощенитись за моїми підрахунками з шостого по десяте грудня. Сьогодні саме десяте грудня. Маю п'ятиденну відпустку і отакий чудовий подаруночок. Самиця іще на даний час до кінця не ощенилась. Самиця та, що в куточку. Шість малюків я нарахував. Так, за перші дві години щеніння шість є. Нагадаю, тут був в главних ролях чорний зонарний самець також був, син вогника. Ну, будемо бачити. Даний чорний самець поїхав вже в Знам'янку Кропивницької області. Ага, і тут наш дитячий садок. От такі вже вимахали нутряхи. Тато в куточку. Е, одна самиця з ним не дуже ладить. Золотисті ніби після щеніння ніби.
Ну, що можна сказати? Звір, якого ми відправляли, вже благополучно добрався до нових господарів. Як саме добирався? Різні були запитання, як передаєте, ким передаєте. І різні, знову ж таки, відповіді. Поясню. Аби воно рухалось, це може бути взагалі як автотранспорт. Можливо, хтось їде по роботі, чи навпаки, відпочинок і повертається назад. Ну, різне бувало, тому різні випадки, як саме, ким саме передається. Головне, що звір доїжджає живий та здоровий. Це саме найголовніше. Дивіться, ну і трішки від теми нутрій до теми сьогодення. Це проїжджаючи з міста Миколаїв населений свій пункт проживання, що побачив? Побачив, як кладуть е, тротуарну плитку. Так? Ніби і добре з однієї сторони, але ж з іншої, давайте не будемо забувати, в який ми з вами живемо час. І того ж дня, доїхавши до себе додому, помічаю, як біля церкви величезна купа людей, автівок. Чомусь спочатку мені подумалось, що це все ж таки хрестини, можливо, але за декілька секунд розумію, що це поховання військового Збройних сил України відбувається. Чомусь е, я цього не бачив у дві тисячі двадцять другому році весною в місті Миколаїв, щоб постелили бруківки, коли населення, яке залишилось, це було близько двадцяти-тридцяти відсотків, яке залишилось. Все інше з ціллю безпеки виїхало. Що зараз відбувається, це ж не тільки у місті Миколаїв, а також в області. Це по всій Україні. Що ми зараз дозволяємо робити владі, яку самі ж і обрали?